О, юні шукачі творчості й краси! Ласкаво прошу до мого театру, величного глобуса, де мої рядки оживають у кожній сцені. Тут, у серці мистецтва, вас чекає завдання, гідне справжніх митців. Ваше завдання, юні драматурги, таке: знайдіть мої найвідоміші рядки англійською мовою. Ось підказка: шукайте в Ромео і Джульєтті, Гамлеті чи, можливо, у «Сні літньої ночі». Наприклад, "All the world's a stage and all the men and women merely players." Перекладіть ці цитати українською, щоб передати їхню глибину та сенс для кожного. За допомогою Canva створіть креативні листівки з цими цитатами. Використовуйте кольори, шрифти, ілюстрації, усе, що допоможе оживити мої слова. Покажіть мені свої листівки, якщо вони будуть виконані майстерно, я подарую вам нову підказку для вашого великого квесту. Пам'ятайте, мої юні друзі, we know what we are, but know not what we may be. Творчість – це шлях до відкриття себе. Виконуйте завдання з пристрастю, як справжні митці, і нехай мої слова надихнуть вас на створення чогось величного. Ваша креативність – ключ до наступної підказки. Удачі вам, творці нового світу слова. До зустрічі, мої друзі! І пам'ятайте, the play's the thing. Виконайте завдання і отримайте підказку для розгадки великої таємниці.